Всім привіт! Мене звати Аніта і я рада бачити вас на своєму каналі. Що ж, у нас сьогодні відео про мої творчі плани на місяць червень. І знаєте, я зазвичай в своєму блокноті записую плани на кожен місяць, але, як зазвичай, я їх не виконую, тому що останні місяці, знаєте, це якась або депресія, або просто якісь негаразди в житті, і все йде не так, як би мені цього хотілося. Але все ж таки я не змінюю традицію складати плани і складаю їх. І зараз ми почнемо, тільки я піду заберу свій блокнот. Так, ну що ж, я повернулася і почну з тих планів, що в минулому місяці я планувала собі челендж намалювати сто малюнків. І на початку місяця я впала в депресію і тому не вдалося виконати ці плани. Але все ж таки я вирішила спробувати, вдруг, раптом, знаєте, мені вдасться. І тому в цьому місяці в мене знов буде, знов буде челендж намалювати сто малюнків. І в кінці місяця я зніму для вас знову ж таки свій прогрес, чи вдалося мені, чи ні. Тому що в минулому місяці я намалювала один малюнок, один. Так, тому, можливо, в цьому місяці мені вдасться. Я, як завжди, зробила ось таку табличку, таку ж саму, як і в минулому місяці, тобто сто малюнків на червень. Та табличка залишилася там з одним малюнком. І маю надію, що все ж таки в цей раз мені вдасться заповнити цю табличку повністю. Так, це що стосується челенджа. Далі також я хочу, як і в минулому місяці, закінчити ось цей скетчбук. Це ось такий невеличкий чорний скетчбук. Тут є вже декілька малюнків і залишилось тут, здається, дванадцять чи тринадцять малюнків, тому я маю надію, що мені все ж таки вдасться це зробити. А, так, наступне. А, а, я купила курс зі скетчингу. А, він починається вже з сьогоднішнього числа, тобто з п'ятого червня. Там перше завдання просто скинути якісь свої малюнки. І наступні завдання, відповідно, буде малювати скетчі. Я окремий блокнот для цього взяла. Взяла ось такий теж тоненький скетчбук, просто з білими листочками. Буду тут малювати ці скетчі. Я впевнена, що я не закінчу цей скетчбук за цей челендж, а за цей курс, але ну, хоча б якусь частину закінчу. Мій е, кріль вирішив трошки погратись, тому може бути шумно. Е, це що стосується цього курсу.
А далі наступний мій план – почати два скетчбуки. В першу чергу я хочу почати ось цей великий чорний, точніше не великий, а середніх розмірів такий чорний скетчбук. Не знаю, що я тут буду малювати, яким матеріалом, мабуть, як завжди, всім підряд, але мені дуже хочеться його почати, тому що я давно мріяла про скетчбук саме як книжечкою, а не на пружині, як були всі мої попередні скетчбуки. І також я хочу почати ось такий величезний скетчбук, тобто він, здається, від цієї ж самої фірми, тобто просто я там здерла наклейку. І це ось такий скетчбук а чотири. Взагалі мені важко малювати на таких великих форматах, тому що я дуже рідко це роблю, дуже рідко малюю на таких форматах. Тобто зазвичай на а чотири я малюю тільки пейзажі або якийсь космос, а ось якісь ілюстрації, саме там портрети або якісь предмети я малюю тільки на маленьких скетчбуках а п'ять або ще менше, але хочу спробувати. Так, наступне я записала п'ять п'ять колажів. Тобто у мене є ось такий блокнот з колажами. В минулому місяці я, на жаль, не зробила жодного колажу. Знову ж таки, по причині своєї депресії, тому в цьому місяці повертаюся. Хочу повернутися до цього. Тут в мене є ось такий один колажик, і хочу зробити п'ять колажів в цьому місяці. Буду обов'язково знімати це на відео, викладати в це свій такий супертворчий інстаграм, можливо, частково в свій інстаграм з малюнками і, можливо, буду викладати сюди шортс, але це ще не точно, якщо вдасться якось гарно це все зняти. Так, наступний мій план – зробити блокнот. Я не знаю, як називається ця техніка, коли ти береш якийсь старий папер, пере, переблендуєш його, переробиш його, з нього таку кашу з водою, і потім за допомогою такої сіточки з цієї каші робиш папер. Я вже зробила декілька таких папірців, тут, здається, чотири штучки, і я хочу зробити цілий блокнот. Не знаю, як я буду його зшивати, можливо, просто якось його склею, можливо, якось склею і підішью трошки нитками, але хочу зробити саме блокнот з такого паперу. Думаю, що буде прикольно виглядати, знаєте, так цікаво. Такий скетчбук власними руками, чому б і ні. Про це теж, думаю, буде відео найближчим часом. Також хочу зробити мило, ви вже бачили мій наборчик. В минулому місяці я знову ж таки це не зробила, тому перенесла на цей і маю надію, що все ж таки цим займуся. І зараз в мене є бажання цим займатися, тому, думаю, найближчим часом я це зроблю. Наступний заповнити блокнот подорожей. Так, це нова, нова, знаєте, новинка в моєму Новинка в моєму, моєму, <clears throat> так би мовити, арсеналі блокнотів. Я купила собі ось такий travel journal, бла-бла-бла. Він дуже прикольний, такий, знаєте, прям про подорожі. Тут всередині лінійка. Деякими місцями попадаються якісь тут записи, якісь малюночки невеличкі, зв'язані, пов'язані з подорожами. І я хочу його заповнити і записати про ті місця, куди я вже їздила. Ну, описати їх, записати якісь свої враження, те, що я пам'ятаю, бо в деякі місця я вже дуже давно їздила. І потім буду записувати сюди про свої нові подорожі. Якось так. Наступне пошить шопер. У мене вже, я вже, здається, в минулому чи позаминулому місяці купила собі швейну машинку, таку міні. У мене є навіть тканина, і я хочу пошити собі шопер, тому думаю, що займуся цим, як тільки в мене з'явиться, знаєте, натхнення, або як тільки я знайду щось, що змусить мене це зробити. Також, як завжди, я запланувала сорок вісім ілюстрацій, тому підготувала розфарбовки, вже записала, що я хочу розфарбовувати. У мене з'явилось декілька нових розфарбовок, наприклад, ось така від Джани Бесфорд про кімнату. Тут прям супер-мега класні, супер-мега класні ілюстрації. Мені ось ця, наприклад, просто подивіться на неї, зараз вам її поближче покажу просто. Це неймовірно, і я дуже хочу її вже почати і розфарбовувати. Як завжди, Кербі, якого я ніяк не почну, ем, тому що тут досить важкі ілюстрації, і знаєте, я не хочу їх зіпсувати, тому, певно, це все діло відкладається, але я обіцяю собі, що я почну це як можна найшвидше. Е, ну і ще декілька розфарбовок, які я планую, там деякі з них я закінчую, деякі з них просто хочу побільше порозфарбовувати. Ось якось так. Наступний це вишивка. Я, так як я маю дуже багато наборів з вишивки, я не принесла сюди, але думаю, ви розумієте, про що я. У мене досить багато наборів з вишивки, і один із них я хочу закінчити в цьому місяці. І тому записала, що вишивка. Так. Наступне це п'ять завдань «Знищ цей щоденник». Так, «Знищ цей щоденник» лежить в мене десь тут. Я зараз його візьму. Чудово. Знищ цей щоденник, я думаю, ви всі чудово знаєте цей блокнот. Я хочу зробити тут п'ять завдань, щоб трошки його просунути. Ем, що я можу сказати? Взагалі я хочу його до кінця літа закінчити, але, ну, ви розумієте, це може бути досить складно для мене, так як я зазвичай Е, дуже довго все закінчую. Е, також я, в мене день народження десятого червня, тобто через декілька днів, і я планую купити собі е, набор акрилу, якийсь, типу, для початківців з якимись е, самими необхідними кольорами. І, відповідно, е, якщо я куплю все ж таки цей набор, я хочу намалювати ось такий е, мольбертик, е, щось тут намалювати. Він трошечки тут десь подертий, трохи бруднуватий, але, в принципі, малюнок на ньому вийде. І також в мене є ось такий міні, такий міні-мольберт, тому я теж хочу тут щось намалювати за допомогою акрила. Так, і на цьому, в принципі, все. Також я тут поскладала ось ці такі малюнки, які я хочу позаповнювати. Планів, як завжди, багато. Головне мати, знаєте, не то, не те, що час, а мати якусь всередині ось це бажання щось робити, кудись рухатись і не, не падати духом, тому що якісь мої життєві, життєві проблеми, вони настільки мене збивають з ног, що я просто впадаю в якусь сплячку, постійно щось плачу, нічого не хочу, мені хочеться просто лежати і помирати. От я якось, якось так скажу. Але це дуже погано, і я... І факт того, що я хочу жити, все ж таки змушує мене жити, щось робити, щось планувати. Навіть якщо я щось не встигаю, навіть якщо я малюю один малюнок в місяць, це вже добре, це вже щось, а не нічого, правильно? Тому е- я все рівно буду планувати, я буду намагатися йти до своїх планів, виконувати свої плани, навіть якщо не ідеально. І вам того ж бажаю не здаватись і рухатись далі. Так, мій заєць зараз переверне просто все на світі. А, що ж, ми з вами побачимось в наступному відео. Підписуйтесь на цей канал, не забувайте ставити лайки, можете перейти на мої соціальні мережі, якісь там Інстаграм, там я частіше, хоча насправді ні, але все ж таки іноді з'являюся. І всім до скорої зустрічі, вже побачимось в наступному відео. Всім пока-пока!